Молодиків з палестинськими прапорами влаштували жорсткі, жорстокі напади на ізраїльтян-уболівальників. Їх били, погрожували холодною зброєю, штовхали просто під автомобілі, кидали в річки. Відомо про десятьох поранених, ще троє вважаються зниклими безвісти до сьогодні, причому до сих пір немає інформації. Поліція заарештувала п'ятдесят сім нападників. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху був поінформований про інцидент, скерував два рятувальні літаки для допомоги громадянам країни. Ну а прем'єр Нідерландів заявив, такі напади абсолютно неприйнятні. Е, політично, дипломатично, не знаю, як ще можна там реагувати, коли ти прем'єр. Ну, добре. М, але мені здається, що Європі ну, вже давним-давно був час задуматись щодо міграційної політики як такої. Е, чим спровоковані такі речі, ми з одного боку могли б зрозуміти, але мені здається, що м- ізраїльтяни, коли там десь подорожують, відвідують футбольні матчі, є гостями тієї чи іншої країни, або ж приймають когось в себе, то нікого не б'ють. І такі дикі методи, звірські направду, бо відео, матеріалів, фото і так далі було вкрай багато з цих подій, Дмитро. Е, ну це все, що стосується, ну, знаєте, я так, так охарактеризую, це проти людяності. От реально це проти людяності. Е, будь ласка.
Ну, насправді завжди футбольні матчі з таким, такою кількістю відвідувачів, вони завжди можуть призвести до агресії, але зараз це впало на таку підготовлене підґрунтя антисемітське, антиізраїльське, яке, ну, жевріло за останній, за останній рік. Вже якраз декілька днів тому, три дні тому, два дні тому виповнився рік і місяць з нападу хамасівців на ізраїльські поселення. Вчора король Нідерландів зателефонував президенту Ізраїлю Герцогу і висловив своє обурення і навіть не те слово я використав, там була інше набагато більш різке засудження цих актів. Нагадаю, що саме в Амстердамі всесвітньо відомий музей розташований Анни Франк, дівчинки з єврейської родини, яка вела щоденник і яка в цьому щоденнику зазначала дні смертей, смерті її родичів і сама, зрештою, загинула в концтаборі. Король неодноразово відвідував цей музей. Це для родини якраз нідерландських королів. Це важка сторінка їхніх їхньої історії, тому що вони, на відміну від, припустимо, там датського короля, від короля Норвегії, вони не були настільки налаштовані проти цих антисемітських заходів, які відбувалися на теренах їхньої країни. І зайвий раз король вибачився вчора з, під час розмови з президентом Ізраїлю, Герцогом. Все, тільки що прочитав в новинах, що суд сьогодні зранку заарештував лише чотирьох учасників цих нападів на ізраїльтян. Вчора намагалися два ізраїльські, два літака, військових літака ізраїльські приземлитися в, в аеропорту Амстердама, але, наскільки мені відомо, ну, останнє я не встиг, не встиг почитати, що сталося з цими літаками, чомусь влада не дозволила їм приземлитися, тому що, ну, побоювали, побоювались, да, що, можливо, це загострить цю ситуацію.
Забрати громадян.
Насправді, в мене, між іншим, з самого дитинства такі найтяжкі спогади від відвідання саме футбольних матчів. Я пам'ятаю, ось тут прямо з вікна нашої студії видно центральний стадіон. Я пам'ятаю цей історичний матч Борусія Динамо Київ, коли да, на С К Олімпійський, коли така страшна тиснява, і батько мене піднімав на руках для того, щоб мене там не задавили.
Н С К Олімпійський.
Потім я одного разу був в, в, на матчі Олімпіакос Панатінаїкос. Це дві грецькі команди, які традиційно не просто є суперниками, а в них така ворожнеча між їхніми вболівальниками, що я пам'ятаю, ми там підійшли, супроводжували там наших дівчат до вбиральні, і раптом я бачу, що в цю вбиральню залітає натовп з сорока цих збуджених вболівальників. Виявляється, що вони, для чого вони туди забігали? Для того, щоб вирвати металеві крани в цих умивальниках і почати там їх використовувати для бійки з суперниками. Тобто, на жаль, рівень завжди, рівень агресії високий наприкінці таких футбольних змагань. І тут все наклалося на ті антиізраїльські, антисемітські настрої, які, на жаль, поширювались в європейських країнах. І цей мультикультуризм, на який сподівались, зокрема, і представники Німеччини, представники тієї самої Данії, представники Нідерландів, він не завжди виправдовує сподівання, і це, з іншого боку, піднімає громадське протистояння в цих країнах, і до влади приходять ультрареакційні партії, які потім влаштовують утиски тих чи інших національних меншин. Тобто це, це завжди національні почуття, вони найлегше їх збудити, але най, найстраш, най, найважче потім їх вгамувати. І цей, про це, між іншим, каже і Юваль Гарарі, найвідоміший ізраїльський інтелектуал, історик, філософ, який ну, певним чином покладає відповідальність і на нинішній уряд Нетаньягу, що вони не зробили все для них, все, все, що від них залежало, для того, щоб вгамувати пристрасті і не роздмухувати ці настрої ксенофобські, неприйняття тієї чи іншої нації, тому що, на жаль, серед представників сьогоднішньої правлячої коаліції в Ізраїлі ніде правди діти, є так само реакційні сили, які спростовують право палестинського народу на існування. Тобто для них такого народу взагалі немає. Їх треба всіх виселити з тих територій, які вони займають, які є там землею обетованою. Тобто, на жаль, певним чином реакційні сили в сьогоднішній там ізраїльській коаліції, вони не допомагають залагодити такі конфлікти, а навпаки, іноді їх ще більше роздмухують. Нагадаю, що сьогоднішній міністр внутрішньої безпеки Бен-Гвір, він роками сидів під портретом людини, яка Баруха Гольдштейна, яка холоднокровно розстріляла мусульман, які молилися в Маарата Махпела, це таке святе місце і для мусульман, і для євреїв, печера, гробниця пророків, так можна перекласти це, це ім'я. Тобто, на жаль, оця прірва ненависті між народами, вона поглиблюється. І як зробити так, щоб можна було вгамувати ці пристрасті, над цим треба працювати не тільки там філософам, історикам, але й політикам. Ну і в нас, повертаючись до досвіду там сьогоднішнього ізраїльського, вони в такому стані знаходяться, ізраїльські представництва, да, як іноді оточено з усіх боків, боків ворогами, українське слово <laughs> вилетіло з голови, фортеця, яку в багатьох європейських столицях сьогодні охороняють декілька кордонів, декілька, декілька кордонів, да, тому що ну, ми знаємо, що були ж численні випадки нападу на ізраїльських, на ізраїльські посольства, на ізраїльських дипломатів, підривали автомобілі, начинені вибухівкою в притул до будинків.
Оскільки ви маєте на увазі посольства і так далі. Угу. Отак.
Через те вони завжди, якщо побачите ізраїльське посольство в будь-якій європейській столиці, то вони оточені, як само і в, так само і в Києві, між іншим, великими бетонними цими спорудами, які ну, перегороджають шлях потенційних цих підірвачів до цих будівель. Ну і На, на жаль, легкого розв'язання сьогодні цієї проблеми в самому Ізраїлі. Ця криза внутрішня певним чином спричинена тим, що був звільнений нещодавно міністр оборони, який є з одного боку однопартійцем, да, Йоав Галант.
Йоав Галант. Я просто, це було моє наступне запитання щодо Ізраїлю, оскільки ми говоримо. Він назвав три причини. Пер... Йоав Галант свого звільнення. Перша – незгода з ініціативою звільнити з військової служби тих, хто притримується ультраортодоксальних поглядів. Беньямін Нетаньягу, нагадаю, про, просуває цю ідею.
Ну, це не, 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 неправильний переклад, не звільнення, а навпаки призупинення їх, призупинення їх мобілізації, тому що вони всі, всі, да, всі роки, всі роки існування держави Ізраїля вони були звільнені від служби.
Призупинення, так. Добре, дякую. Я з російської просто перекладаю. Ніколи. Так.
А сьогодні, якщо раніше їх було там чотири відсотки від населення, а сьогодні їх п'ятнадцять відсотків, то питома вага їх в ізраїльському суспільстві суттєво зросла. А вони мало того, що не служать в армії, вони є суттєвим тягарем на державний бюджет, оскільки отримують на всіх там численних свої родини, на там дев'ять-десять дітей в одній родині величезні фінансування державні.
Це правда. Друга причина – це, можлива угода з терористами-хамасівцями про е, заручників. І третя, він назвав, знову ж таки, з російської перекладаю, бо тут матеріал російською мовою, небажання Нетаньяху сформувати національну комісію з розслідування самих подій сьомого жовтня.
Ну, ну так.
Чому це небажання присутнє? Багато хто там різні гіпотези вже, і ми з вами обговорювали, в принципі. Але з іншого боку, ви навіть можете паралелі е, там ті чи інші речі проводити асоціативні ще з однією країною, де війна відбувається.
Ну так.
Е, чому Нетаньяху звільнив Галанта?
Ну, справа в тому, що головне звинувачення на адресу сьогоднішнього ізраїльського прем'єра полягає в тому, що він перший рік своєї там вже якої четвертої каденції за останні там тридцять років, я зустрічався з ним, супроводжуючи українських політиків, зокрема і шановного В'ячеслава Максимовича Чорновола, коли він був лідером опозиції, я супроводжував його під час його візиту до Кнесету, коли лідером опозиції в Кнесеті був якраз Беньямін Нетаньягу. Це була перша така зустріч моя з Нетаньягу. Я пам'ятаю, що, ну, чесно кажучи, вражений був трошки негативно, да, від цих перемовин, тому що він такий занадто пихатий, такий хвалько, і хоча б з поваги до віку В'ячеслава Максимовича можна було поводити себе більш стримано, так, ну, і шанобливо. Так от, в перший рік своєї сучасної каденції він повністю змінив всі пріоритети. Традиційно для Ізраїлю першочергове завдання – це забезпечення своєї оборони і безпеки. А вся Держава була охоплена оціми, оцим протистоянням навколо юридичної реформи, яка мала убезпечити Нетаньягу від судових позовів, від кримінальних справ. Ну, сьогодні там тягнуться вже багато років чотири кримінальні справи, але, напевно, з'являться і нові через те, що він нехтував своїми обов'язками як верховного головнокомандувача, і кадрові офіцери, припустимо, еліта ізраїльської армії, льотчики не приходили на перепідготовку, тому що брали, брали участь в демонстраціях в центрі великих ізраїльських так. міст, протестуючи проти цього, цієї юридичної реформи. Так само, між іншим, в нас Валера Прозапас, ну, нещодавно згадував, да, що як останні місяці перед повномасштабним російським вторгненням ми замість того, щоб рити окопи, ми рили, ну, вони рили під Порошенка, і ми ходили тут під Печерський суд, під апеляційний суд, захищаючи не тільки Порошенка, а й генерала Павловського, генерала Марченко. Тобто, на жаль, були змінені е, пріоритети. Так само і відбулося в Ізраїлі. Через те розхолодження відбулося певне серед, ну, найактивнішої частини ізраїльського суспільства. Воно взагалі було, ну, по відношенню до своїх обов'язків служби в армії, відмовлялися від, ну, так званих мілуїм, це служба в резерві, яка вимагає від чоловіків там до досягнення, якщо не помиляюсь, п'ятдесяти чотирьох років віку регулярно відвідувати цю перепідготовку. Так от, ізраїльські льотчики нехтували цим зобов'язанням. Більше того, там були цілі асоціації такі військових, які створені були для того, щоб протистояти цьому, цій юридичній реформі. І це певним чином відтягувало увагу не тільки всього суспільства, а головне ізраїльської армії від нагальних проблем захисту держави. І, зокрема, ті попередження, які лунали від розвідувальних служб про те, що Хамас готує серйозний напад, що це скоординує свої дії з Хезболою, з іранськими властями, вони не від, отримали відповідної оцінки, і суспільство було відволікалося від оцим внутрішнім протистоянням, від нагальних потреб, потреб власної оборони, що, зрештою, я скажу, і відбулося і в нас. У нас на дороги, на купове, на те, що ми купували, тобто в Ізраїлі такого не було, <laughs> напевно, важко уявити, щоб вони купували в Ірані там <laughs> бітум для своїх доріг. А в нас же це відбувалось. Ми купували через Білорусь за сто двадцять, за скільки, за один тільки рік сто двадцять мільярдів гривень витратили на дороги. В першу чергу головна стаття витрат – це російський бітум, який ми купували через Білорусь, через прокладки в Еміратах, для того, щоб, ну, наближені до цієї зеленої команди на кожній тонні цього бітуму наживалися, заробляли по двісті-двісті п'ятдесят доларів через те, що, ну, збільшували <laughs> ціну. І, а на ракети Виділялись на ракетні програми взагалі були зупинені, а на українське озброєння виділялись в десять разів менше, сто двадцять мільярдів, там і дванадцять мільярдів на озброєння. Тобто про що кричала вся українська, ну, сумлінна, свідома опозиція, вимагаючи збільшити, збільшити фінансування армії, але представники цієї зеленої команди глузливо так казали, що це політичний популізм. Ну і зрештою ті вимоги наших західних партнерів про те, що рийте окопи, рийте траншеї, вони були проігноровані. Так само відбулося і в Ізраїлі. Ну, тобто, друге пита-, друге питання там в нього було в Йоава Галанта, було заручники, тому що дійсно це для Ізраїлю завжди болюче питання. Там за одного Гіляда Шаліта, Шаліта, сержанта армії, там дванадцять років йшла війна всередині ізраїльського суспільства, чи треба віддавати за нього ем, палестинських <clears throat> терористів, чи не треба. Зрештою, віддали більше тисячі. А тут не один заручник, тут їх, ну, за різними оцінками, в живих лишилося <clears throat> шістдесят-сімдесят, а загалом доля невідома ста однієї людини. Тобто не однієї, а ста однієї. І це, відповідно, серйозний виклик для стабільності в самому Ізраїлі. Родичі в цих заручників практично щотижня беруть участь в демонстраціях. В той, в ту ніч, коли якраз ця ніч була виборів в Ізраїлі, якраз скористався цією подією Нетаньягу для того, щоб звільнити Йоава Галанта, сподіваючись, що це не призведе до такої внутрішньої, внутрішнього протистояння, але попри все штурмували його резиденцію на вулиці Бальфура в Єрусалимі, були потім демонстрації в Кирія, це район в Тель-Авіві, де традиційно розташовані всі державні установи, пов'язані з безпекою і обороною. Ну і за чутками, знову ж таки, якраз був готовий Йоав Галант піти на поступки на перемовинах з Хамасом, вивести війська з цього коридору Філадельфії, так, так званий, який є на кордоні з Єгиптом, і через який, ну, з, з, були побудовані ці підземні тунелі, через яких постачалася зброя. Тобто ті, хто висловлюють позицію поступок на, на цих переговорах, вони казали, що ну добре, ми вийдемо з цього коридору, але через там два-три місяці, якщо ми побачимо, що знов почались, знов почалися, почалось риття цих тунелів і там м, вправляють зброю чи іншу там техніку до цього, ми знову, знову зможемо ввести тоді війська, але дайте зараз можливість звільнити, хоча б врятувати хоча б життя тих, хто лишився, тому що є такий вислів євритів «Гамациліт нефеш єудіє хат, кілу мациліт аулам куло». Той, хто врятував життя хоча б одного єврея, врятував весь світ. Тобто за кожну, за кожну е, душу, за кожного, за життя кожної людини вони мають боротися до самого кінця, а тут певним чином нехтують.
І є ще, і є ще жорстка реакція президента Ізраїлю, пана Герцога, на ці всі події. Він зазначив цього тижня, от після того, як це вже там стало відомо. Перша цитата – це останнє, що потрібно зараз Ізраїлю, це переворот і перелом, коли йде війна. Друге, що він зазначив, вище всього і нас з вами має бути безпека країни. От якби таких дві цитати. Це як підсумок теми.
Так, цікаво, ще один такий момент, як сьогодні, на жаль, ми констатуємо, що ми втратили суттєву підтримку наших західних партнерів, і одна з ключових таких, таких речей – це втрата нормальної співпраці з сьогоднішнім практично другою людиною в новоствореному там американському вже, ну, уряді, який створюється, це Ілон Маск.
Продовжимо обов'язково. Так.
Mm-hmm. Так от, е, в мене спеціальна програма вийшла на моєму YouTube-каналі, де я розслідую, як ми, маючи Маска нашим затятим таким союзником,